Уже завтра тарифи за спожитий кіловат поповзуть догори. Ціна на електроенергію злетить майже на двадцять відсотків. Один кіловат вартуватиме сорок п'ять і шість копійки, а не тридцять сім, як було досі. Подорожчання торкнеться усіх – і містян, і жителів села. Черкащани вже міркують, як зменшити суми в платіжках.
Якщо чесно, це для мене новина, я від вас почула це вперше.
А будемо в темноті сидіти, ми вже економимо. Я нічого не бачив вже, тому що енергозберігаючий купив слабенький. І все, ходжу на пощупу, особливо вечором, утром. Отак економимо.
А что мы сделаем? Хай набивают карманы толстосумы. Им мало, то хай набивают. Все равно там будем все.
Ой, хоча рідше включатимемо, будемо на ощупь ходити.
Ну, звісно, будемо економити. В пределах розумно використовувати все. Все рівно, як треба буде включати, будемо включати.
Як будемо економити? Лампи будемо економічні ставити, менше, щоб супруга <laughs> включала щось.
З маленькими з такими не виходить.
Да, вода гаряча, бо води немає, і гріть, і їсти варить.
Та як я буду економити? Як буде, так і буде. <laughs> Включив, виключив ту лампочку, та й вся економія. А що ж економія? Пенсія тисяча дев'яносто, що далі ще казати? Все.